Одноденну виставку «Цікаві реквізити на раритетних виданнях» відкрили в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького з нагоди Всесвітнього дня бібліотек. Це перша подібна виставка в експозиції музею. Здебільшого на стенді представлено видання 20-40-х років ХХ століття, які зберігаються у книгозбірні музею. Найбільше, за словами фахівців, цінуються книги з власною печаткою, автографом та підписом автора. Однією з таких є видання 1889 року з підписом Тиводара Легоцького.
Видання з бывшей библиотеки музея Тиводара Легоцкого, уникальное раритетное видання. Две книги представлены на выставке. Это книг знаходятся, которые находились раніше в бібліотеках приватних, в бібліотеках учбових закладів. Ну, вот тут целая серия книг. Гимназии для девчат, школа, чехословацкая школа имени Масарика.
Нині фонд наукової бібліотеки музею налічує понад 22 тисячі видань, 60% з них раритетні. Створена вона в 1948 році. Тоді книжковий фонд нараховував всього 12 тисяч примірників.
На выставке по реквізитам раритетних видань ми можемо прослідкувати, як поповнявся фонд бібліотеки нашої.